Доброго дня, шановна комісія. На вашу увагу подається бакалаврська робота за темою "Розробка програмного забезпечення онлайн-тестування". Виконав роботу студент групи К Н Т двісті двадцять Ілля СиващенкоІО. Керівник роботи доцент Тетяна Голуб. Мета розробки: створення веб-додатку для онлайн-тестування, який дозволить спростити, оптимізувати та підвищити ефективність процесу оцінювання знань студентів. Предмет розробки: веб-додаток для онлайн-тестування, об'єкт розробки: процес оцінювання знань за допомогою онлайн-технологій. Для досягнення поставленої мети необхідно вирішити наступні задачі: дослідити сучасний стан та тенденції розвитку сфери онлайн-тестування, проаналізувати існуючі програмні рішення для онлайн-тестування, визначити їх переваги та недоліки, розробити концепцію веб-додатку для онлайн-тестування, який враховуватиме потреби користувачів та відповідатиме сучасним вимогам, розробити архітектуру та реалізувати прототип веб-додатку, провести тестування та налагодження розробленого рішення. Цей слайд містить таблицю, яка порівнює переваги та недоліки онлайн-тестувань. Серед переваг виділяються економія часу та ресурсів завдяки автоматизації оцінювання, об'єктивне та стандартизоване оцінювання, можливість надання детальної зворотньої інформації, гнучкість та доступність навчання, а також сумісність з різними цифровими пристроями та освітніми ресурсами. Недоліками є проблеми з безпекою та приватністю даних, потреба в надійному інтернет-з'єднанні, складнощі з інтеграцією різноманітних освітніх платформ, можливі технічні збої, а також висока вартість розробки на підтримки передових технологій. Цей слайд представляє огляд сучасних ай ті-технологій, які використовуються в онлайн-тестуванні, включає ілюстрації та приклади таких платформ, як Наурок, Learning Apps та OnlineTextPad. Кожна з цих платформ має свої особливості та функції, що сприяють ефективності та інтерактивності онлайн-тестування. На цьому слайді ми бачимо порівняння трьох сучасних сервісів онлайн-тестування: Наурок, Learning Apps та OnlineTextPad. Порівняння здійснено за такими критеріями: орієнтація на аудиторію, мовна підтримка, спеціалізація завдань, рівні складності, інтеграція з іншими платформами, підтримка різних типів завдань, вбудовані інструменти для створення контенту, можливості публікації завдань, наявність інтерфейсних мов та спеціальні функції для навчання. Цей слайд містить і представляє процес проєктування веб-додатку для онлайн-тестування, включаючи його архітектурні рішення. Описано використання шаблону M V V M Model View Model для структурування коду та взаємодії між компонентами веб-додатку. Цей слайд детально описує архітектурний стан веб-додатку для онлайн-тестування. Він включає різні архітектурні та технології, що використовуються на кожному рівні. Клієнтський рівень: використання JavaScript для скриптів на сторінках, Vue.js для розробки інтерактивних інтерфейсів і Vuetify для створення стилів. Серверний, серверний рівень.
P H P для динамічного веб-контенту, OpenServer як серверна платформа і Apache як веб-сервер. База даних. MySQL, що використовується для зберігання та управління даними, забезпечуючи швидкість та надійність. Асинхронна обробка. Ajax, що дозволяє асинхронний обмін даними з сервером та забезпечує високу швидкість і ефективність взаємодії без перезавантаження сторінки. На цьому слайді представлено основні програмні функції у додатку для онлайн-тестування, що дозволяють користувачам ефективно створювати, проходити та переглядати результати тестів е, та опитувань. Функції включають Create New Task для створення нових завдань, Complete Task для проходження завдань, View Test Results для перегляду результатів тестів, Delete Old Data для видалення застарілих даних, е, Create New Survey для викладачів, створювання нового опитування, е, Complete Survey для студентів проходити опитування, View Survey Result для перегляду результатів опитувань, Register New User, Change Login Credentials, е, Update User Data, Delete User Account для управління користувачами. Цей слайд включає інструкції та алгоритми, які рекомендуються для використання в додатку онлайн-тестування. Представлено три основні алгоритми. Е, Перший алгоритм авторизації і аутентифікації користувачів. Цей алгоритм забезпечує безпечний доступ до додатку, вимагаючи від користувачів проходження процедури входу перед використанням функцій. Е, Другий алгоритм створення нового тесту, детальний поетапний процес, що дозволяє викладачам створювати нові тестові завдання в системі. І третій алгоритм проходження тесту студентом. Е, Він пояснює, як студентам користуватися тестовими матеріалами для перевірки своїх знань. Цей слайд демонструє е, інтерфейс додатку для онлайн-тестування, включаючи різні скріншоти, які показують авторизацію користувача, де користувачі можуть ввести свої дані для входу в систему, саму панель керування, е, основний інтерфейс для навігації додатку з доступом до різних функцій та модулів, е, результати, екран, на якому відображаються результати тестувань та аналітика, і тест інтерфейсів, е, який студенти використовують під час проходження тестів. Цей слайд описує процес тестування додатку для онлайн-тестування, який був здійснений для забезпечення його надійності та ефективності. Е, Тестування включало перевірку наступних аспектів: функціональність, перевірка, чи додаток виконує всі зазначені функції та адаптується під навчальні потреби, продуктивність, оцінка високої продуктивності при великому навантаженні і стабільного часу відгуку незалежно від числа користувачів, Е, користувацьке сприйняття для аналізу задоволеності користувачів завдяки інтуїтивному інтерфейсу та зручності використання. На цьому слайді предоставлені ключові результати проєкту та висновки. Е, На цьому моя доповідь завершена. Дякую за увагу.